Служба безпеки України затримала ворожу Д Р Г на півночі Рівненщини. А в обласному центрі трапилась Д Т П за участі карети швидкої, яка транспортувала пацієнта в обласну клінічну лікарню. Це чергова частина, я Ірина Жуковська, і далі ви дізнаєтесь про таке. День народження став днем смерті. У Рівному втопився підліток. Підготовка до оборони. Яка безпекова ситуація на півночі нашого регіону? Отруїлася чадним газом. У селі на Сарненщині трагічно загинула пенсіонерка. Смертельні розваги. Днями у Рівному трапився жахливий інцидент. чотирнадцятирічний підліток загинув, святкуючи свій день народження. Компанія хлопців вирішила побавитись на замерзлій водоймі. Однак лід не витримав і вони опинились у крижаній воді. Про подробиці моторошної трагедії розповість Софія Капінос.
День народження став днем смерті. Цієї суботи, одинадцятого лютого ввечері, у Рівному втопився чотирнадцятирічний підліток. Разом із компанією хлопців він святкував свій день народження. У парку хіміків школярі вирішили побавитись та перевірити кригу штучної водойми на міцність. Однак на півшляху опинились під водою.
Четверо підлітків в одному із кафе відзначали день народження чотирнадцятирічного рівнянина. Потім вони пішли гуляти в парк. Підійшовши до штучної водойми, один із підлітків запропонував перейти її. чотирнадцятирічний дев'ятикласник опинився посеред озерця і в цей момент провалився під лід. Один його товариш вже майже дійшов до іншого берега, а ще двоє не встигли дістатися середини. Хлопці почали гукати на допомогу та телефонувати до батьків.
На допомогу кинувся один із перехожих та батько дев'ятикласника, який на той час вже приїхав на місце трагедії. Згодом долучились і правоохоронці, ДСНСники та водолази. Три години тривали пошуки, однак врятувати життя дитини так і не вдалось. Його тіло виявили без ознак життя.
Цей випадок, де сталася ця нещасна подія, то три сантиметри льоду було, до чотирьох сантиметрів. Там взагалі не можна було на той лід виходити. Пошуки тривали довго, тому що дуже зарощений цей ставок. Там водорості, вони прямо піднімаються, щоб ви розуміли, це стіна водорості. От. Вони аж до льоду попримерзали. Водолаз фактично ходити не міг, то ми помаленьку, метр за метром, рвали ці водорослі і поки знайшли тіло.
Такі випадки на Рівненщині не поодинокі. З настанням зими та морозів люди, нехтуючи правилами безпеки, виходять на кригу. Більшість з них закінчується фатально. У найбільшій групі ризику – діти.
Вони бачать лід і вони хочуть це їм на лід вийти, тому що вода відкрита, не підеш, а на лід хочуть сіти. Так само наші рибалки, вони тільки лід скресне, вже вони біжать на лід. Ну, в цьому році, з початку року, вже в нас п'ятий загиблий, оце дитина.
От, четверо дорослих.
Обурюються необережною поведінкою дітей і пересічні рівняни. Кажуть, неодноразово робили зауваження та навіть викликали поліцію. Однак діти ігнорують будь-які заборони та попри все йдуть на лід.
Вовсю завжди ходять. Ще й дівчатам, так дивно було, що дівчатам нема чим зайнятися. Теж такий вік, як у цього хлопчика, що втонув. Викликала поліцію, але пішла по дитину в школу, то не чекала, не знаю, приїжджали патрульні, не приїжджали. І отак це було в середу, що так їх багато, а тут така ще біда.
Кажу, тут і маленькі діти катаються, тут не тільки підлітки, тут і малі діти каталися. Така ковзанка тут була. Я кажу, в четвер йшла, ще так звернула увагу, кажу, боже, цей же ж льод не такий крепкий.
Нині за фактом загибелі чотирнадцятирічного підлітка триває досудове розслідування. Аби уникнути трагедій, ДСНСники наголошують, виходити на замерзлі водойми небезпечно, так як часто за власну необачність можна заплатити життям.
Вкотре звертаємось до громадян з проханням не виходити на тонку кригу, а тим паче не дозволяти дітям бавитися на водоймах. Пам'ятайте, безпека кожного залежить від правильних дій. Тому не будьте легковажними та дотримуйтесь елементарних правил безпеки.
З настанням зими і приходом морозів діти часто виходять на лід. Часом такі необережні дії призводять до летальних наслідків. Тож для того, аби попередити можливу біду та застерегти як дітей, так і їхніх батьків, ми поговоримо із інспекторкою сектору ювенальної превенції Рівненського районного управління поліції Аліною Чоповською. Пані Аліно, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, сталася така страшна ситуація, трагедія. В неділю на вихідних втопився підліток. Розкажіть, будь ласка, трішки детальніше про цю історію.
одинадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року на лінію сто два надійшло повідомлення про те, що двоє неповнолітніх осіб провалилися під кригу. Як пізніше було встановлено, що один із хлопців запросив друзів в кафе на святкування свого дня народження. Згодом підлітки вирішили піти погуляти в центр міста, а згодом прийшли до парку відпочинку. Один із підлітків запропонував перейти через водойму. чотирнадцятирічний хлопчик погодився перейти цю водойму та провалився під лід. Інші хлопці почали кликати на допомогу перехожих осіб, а згодом викликали батьків. М, Проте врятувати хлопця не вдалося. Е, Рятувальна операція тривала три години.
Угу.
Наразі відкрите кримінальне провадження, триває досудове розслідування.
Я так розумію, що двох хлопців одразу виловили, так, їх знайшли, вони живі. Хлопчика шукали досить довго. Скажіть, будь ласка, як часто трапляються такі ситуації?
Такі ситуації трапляються не часто, але, звичайно, хочеться, щоб таких ситуацій взагалі не було.
Угу. А от приблизно який вік дітей, от коли які потрапляють саме в такі ситуації?
Загалом це підлітковий вік, це може бути чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять років. Підлітки гуляють без супроводу дорослих і от вчиняють такі необдумані вчинки.
Ну от, а можливо, є, чому вони це роблять? Можливо, є якісь там чи наспір, чи цікавість?
Для забави, для прогулянки, просто між собою спілкуються, вирішили так прогулятися.
Скажіть, будь ласка, от дивлячись по таких от ситуаціях, чи телефонують вам прості перехожі, люди, які стали свідками того, що там діти гуляють на кризі?
Звичайно, на лінію сто два телефонують перехожі досить часто, тому що, що стосується підлітків, до нас надходять звернення на лінію сто два, і ми їх вже згодом опрацьовуємо. Тому, якщо перехожі стали свідком такої події, адміністративного правопорушення чи кримінального, систематично звертаються на лінію сто два. Після цього випадку перехожі стали ще частіше звертатися на лінію сто два, якщо вони стали свідками такої події.
Угу. Скажіть, будь ласка, як реагують діти саме на зауваження перехожих?
Діти реагують досить спокійно, вони визнають, що не потрібно цього робити. Ми з ними проводимо, звичайно, профілактичні бесіди, також ми систематично відвідуємо навчальні заклади, проводимо лекції, круглі столи, дітям наголошуємо про їхню власну безпеку, щоб вони не робили необдуманих вчинків, берегли своє життя.
Угу. От знаємо, зараз нині в соцмережах поширена така от мережа TikTok, і е, дуже часто е, ми натрапляємо на відео, коли діти бігають по кризі, коли їздять на різних е, транспортах. От скажіть, будь ласка, чи слідкуєте ви за соцмережами і от як опрацьовуєте якісь певне відео і потім як ідентифіковуєте, якщо таке є?
Так, дійсно, ми слідкуємо за соціальними мережами, ми ведемо так званий моніторинг соціальних мереж, це можуть бути Інстаграм, Фейсбук, інші соціальні мережі, Тіктоки, тому що підлітки зазвичай люблять відзняти відео і згодом його показати для всіх в соціальній мережі. І неодноразово нами було притягнуто до батьків до відповідальності, оскільки підлітки вчиняли правопорушення і це відео потрапляло в соціальну мережу. У нас є досить різні методи встановити підлітків, а також, звичайно, нам у цьому допомагають навчальні заклади, з якими ми співпрацюємо.
Скажіть, будь ласка, от яка в першу чергу відповідальність для батьків, коли от трапляються такі ситуації?
Якщо дитина вчиняє правопорушення, якщо говорити загалом про статтю дванадцяту Закону України про охорону дитинства, батьки зобов'язані піклуватися про життя, здоров'я, навчання дитини. Якщо дитина вчиняє правопорушення або інші вчинки, ми можемо притягнути батьків до відповідальності за статтею сто вісімдесят четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тобто це є неналежне виконання батьківських обов'язків по догляду за дитиною.
Мгм. Скажіть, будь ласка, от дивлячись від того, частішають випадки, не частішають, ви проводите рейди водойм. Скажіть, будь ласка, от коли востаннє робили такі рейди і чи багато тоді було дітей?
Так, ми систематично проводимо рейди водойм. Можу навести приклад, що під час останнього рейду було виявлено малолітню дитину на водоймі, яка перебувала разом із батьками. Батьки відреагували спокійно, повідомили, що подібних випадків не повториться. А також, звичайно, ми наголошуємо у навчальних закладах, проводимо лекції, бесіди з дітьми, щоб вони не йшли без супроводу батьків гуляти на водоймі. А взагалі краще туди не ходити, тому що, як ми бачимо, який стався випадок.
Угу. Скажіть, будь ласка, в яку пору доби от більш трапляються таких випадків? Тобто і коли, в яку саме погоду? Тому що от, знаю, тільки там пригріло сонечко, і діти думають, ну потрібно вийти на вулицю і, певно, йдуть на кригу, яка вже безпосередньо і розмерзається.
Буває по-різному, буває це і січень місяць, буває ближче до весни, тому що, як ви кажете, дійсно сонце, діти хочуть прогулятися собі, і от трапляються такі випадки.
От я знаю, що от хлопчики, особливо в такому віці, підлітковому, зимою люблять хокей. І чи були у вас такі випадки, коли от під час того, як вони грали в хокей, провалювались у воду?
Таких випадків не було, але знову ж таки, якщо говорити про відео, про соціальні мережі, було виявлено підлітків, які просто ем, гралися на водоймі. Це було е, в Рівненській області, і батьків було притягнуто до відповідальності.
Ми говоримо про відео, де вони всі бігли, кілька дітей, і вони провалились.
Так, про те ж саме відео.
Також бачили в соцмережах відео, як їздять на квадроциклі. От як це відбувається? Ви от виявили це відео, передаєте цю інформацію своїм колегам, які працюють безпосередньо от в тій місцевості, чи як?
Якщо потрапило відео в соціальні мережі, ми встановлюємо місце перебування даних підлітків і передаємо своїм колегам. Якщо це територія міста Рівне, ми самі обслуговуємо цю територію і вже своїми методами стараємось встановити неповнолітніх. Якщо це, наприклад, Рівненський район або Рівненська область, інформацію передаємо своїм колегам. І вони вже згідно чинного законодавства приймають міри, роблять рейди, спілкуються з перехожими, очевидцями, встановлюють всю наявну інформацію.
Угу. Скажіть, будь ласка, а чи можна сказати, от таких випадків, скажімо, летальних випадків, коли діти е, топляться зимою, побільшало, наприклад, е, з минулим роком, чи, можливо, якось на рівні?
Я вважаю, що поменшало таких випадків, вони бувають рідко, але, на жаль, трапляються.
Угу. Чи часто буває таке, що саме от ви розповідали про те, що під час рейду е, побачили батька з дитиною? Чи часто буває таке, що діти з батьками гуляють?
Так, буває часто, діти з батьками гуляють, батьки вважали, що, що тут нічого поганого немає, але ж знову ж таки повідомили, що в подальшому подібних ситуацій не повториться. Ми з ними провели профілактичну роботу і будемо надіятися на майбутнє, що батьки будуть відповідально ставитись до своїх дітей і до свого здоров'я, життя.
Власне кажучи, і наостанок рекомендації для батьків, що вони можуть зробити, як вони можуть поговорити зі своїми дітьми для того, аби от запобігти таким ситуаціям.
В першу чергу потрібно своїми дітьми спілкуватися, приділяти їм увагу. Якщо це дошкільний вік, я вважаю, що це можна дітям розказати в ігровій формі, показати мультфільми на цю тему. Якщо ми говоримо про підлітковий вік, можна їм розповісти реальні історії, щоб вони розуміли, які настають наслідки, і щоб вони цінували своє здоров'я і життя.
Дякую вам, пані Аліно. Сподіваюся, що після нашої сьогоднішньої розмови батьки будуть ретельніше розповідати своїм дітям про те, яка небезпека їх може очікувати на льоду, а діти будуть відповідальніше ставитись до того, куди йти і е, чи потрібно ступати на той лід. А я нагадаю, у нашій студії була інспекторка ювенальної превенції Рівненського районного управління поліції Аліна Чоповська. Ворожа Д Р Г захопила будівлю Вараської міської ради. Працівники установи в заручниках. Керівники оперативного штабу прийняли рішення про проведення штурму, до якого залучили бійців поліцейського корду, патрульну службу поліції особливого призначення, а також спецпризначенців Ес Бе У. У суботу, одинадцятого лютого, у місті Вараш сили оборони провели тактико-спеціальні навчання зі звільнення заручників. Як це відбувалось, дивіться у матеріалі далі. Озброєна Д Р Г у складі шести людей захопила будівлю міської ради у місті Вараш. Працівників установи взяли у заручники. Такий сценарій відпрацювали спецпризначенці різних силових структур Рівненщини. За задумом, застосовуючи психологічний тиск і погрози фізичної розправи, зловмисники намагалися змусити потерпілих співпрацювати із ворогом та перелаштувати роботу органу місцевого самоврядування на користь країни-агресора. Так, у ході спецоперації правоохоронці із залученням бійців Це Се О, Альфа, Ес Бе У знешкодили умовну ворожу групу та звільнили заручників.
В приміщення міської ради проникли шість озброєних правопорушників, взяли в полон е, працівників міської ради та вимагали, е, майнову вимогу висували. Значить, після оточення даного периметру, первинне блокування проведено, евакуацію населення. Значить, під прикриттям снайперів було прийнято рішення штурмувати дане приміщення трьома групами, а саме дві групи Національної поліції і група Альфа Ес Бе У. Дві групи Національної поліції, за нашою інформацією, бандити розділилися. Частина бандитів, а саме чотири чоловіка, знаходились в лівому крилі міської ради. Два бандити знаходились, правопорушника, перепрошую, знаходились на другому, на третьому поверсі в правому крилі. Значить, Національна поліція заходила по лівому флангу, здійснювала штурм під прикриттям бронетехніки, а Альфа Ес Бе У за допомогою системи і альпіністів здійснювали вхід в приміщення міської ради з криші.
Пожежу біля будівлі, яка виникла внаслідок стрілянини, оперативно ліквідували співробітники Де Ес Ен Ес. До навчальної спецоперації, ініційованої Зе Ес У, були залучені також підрозділи Нацгвардії, патрульної поліції та медики. Тактико-спеціальні заходи проводили в умовах максимально наближених до реальних із використанням спеціальної техніки та озброєння.
Сили оборони області кожен день відпрацьовують злагодженість дії по відбиттю противника, знешкодження диверсантів, терористів і будь-яких порушників, які можуть дестабілізувати ситуацію в області. В даному випадку ми бачили відпрацювання один, одного із механізмів відпрацювання злагоджених дій сил Служби безпеки, Національної поліції, Національної гвардії і Де Еф Те Ге. Відпрацьовуємо будь-які сценарії в міській раді, але в такому масштабності вперше.
За підсумками навчань силовики та керівники військових адміністрацій вчергове обговорили ситуацію на прикордонних територіях та протидію можливому проникненню диверсантів. Як відомо, ворог підступний та непередбачуваний, тож наші захисники готуються до усіх можливих сценаріїв. Підготовка до оборонних дій триває. Днями на північних рубежах Рівненщини відбулись інструкторсько-методичні заняття, основне завдання яких – підтримати боєздатність військових частин. Про те, як відбувались навчання та яка нині безпекова ситуація у нашому регіоні, дивіться далі. Поки ворог не наважився відкрити другий фронт та переступити кордони нашої держави на півночі Рівненщини, військові мають час підготуватись. Відтак днями на прикордонних з Білоруссю територіях відбулись чергові інструкторсько-методичні заняття. На них побував і командувач Об'єднаних сил Зе Ес У генерал Сергій Наєв.
Ми оцінюємо е, рівень військової загрози З урахуванням тих сил, які зараз перебувають на території Білорусі. Цих сил недостатньо для сухопутного наступу на даний час, але те, що може статися в майбутньому, це все залежить від намірів противника. Тож той час, який нам надається, ми використовуємо сповна для підвищення оборонних спроможностей, зокрема навченості особового складу, підрозділів, штабів і командирів.
Тож поки є вільний час, військові не витрачають його даремно, а вдосконалюють свої навички та знання. Відтак, враховуючи місцевість, дорожнє покриття та інші чинники, які можуть вплинути на можливий наступ ворога, наші бійці заздалегідь підготували засідки, а також відпрацювали порядок дій під час можливого наступу.
Враховуючи те, що місцеві мешканці, тобто підрозділи Д Ф Т Г, застосовуються тільки винятково за територіальним принципом, вони досконало знають рельєф місцевості, вони знають дорожні розгалуження, вони знають слабкі місця місцевості, вони заздалегідь підготували засідки відповідно, і вони готові зустріти противника.
Через те, що тактика нашого ворога постійно змінюється і невідомо, що він може вчинити наступного разу, такі навчання проводяться постійно. Наші військові щодня укріплюють кордон та нарощують оборону Рівненської області.
Я скажу, що обороноздатність області, вона в десятки разів зросла точно. Це стосується і чисельності, і забезпеченості, і зброї, яка є, і інженерні фортифікаційні споруди.
Inside uh, Russian-occupied Ukraine. Um, what can you tell us about that, and what, how critical is U S cooperation with the Ukrainian military?
Щотижня ми проводимо виїзні наради і розуміємо, що змінюється погода, ландшафт, і ми потрібно, нам потрібно постійно перебудовувати до вимог військового часу, тому що бачимо, що тактика ворога навіть змінюється.
Um, Власне, багато інформації про допомогу саме американців. І, власне, та є інформація, що також нам активно допомагають не лише зброєю, а й саме координатами, даними розвідки для допомоги наведення як на тимчасово окупованих територіях.
Якщо чотири місяці назад це були одного типу оборонні споруди, то сьогодні ми маємо їх дещо модернізовувати. Сумніву, ми просто ще не визначилися з датою перемоги.
З американськими генералами підтримують
А те, що вона за нами, і те, що перемога буде, це факт.
і допомагають нам просувати цілі.
Везли травмованого чоловіка у лікарню та потрапили у Д Т П. У середу о пів на шосту ранку у центрі Рівного зіткнулись легковик «Опель Астра» та автомобіль швидкої медичної допомоги під керуванням шістдесятирічного здолбунівчанина, який їхав на заборонений сигнал світлофора. Чоловік увімкнув проблисковий маячок синього кольору, однак без супроводу звукового сигналу. Відомо, що у Д Т П пацієнт, якого транспортували у Рівненську обласну клінічну лікарню, не постраждав. Його віддали іншій бригаді медиків.
На місці події встановили, що на перехресті вулиць Соборна, Чорновола, Міцкевича відбулося зіткнення двох транспортних засобів – легковика «Опель Астра» та автомобіля швидкої допомоги. Внаслідок Д Т П транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. У кареті швидкої перебував травмований чоловік, його передали іншій бригаді медиків. Обидва водії були тверезі.
Відкупитись хабарем. У селищі Квасилів сорокашестирічний керманич автівки «Шевролет» не впорався із керуванням та зніс паркан приватного господарства. Внаслідок зіткнення ніхто не постраждав. Водій автівки, житель Здолбунова, як виявилось, перебував у стані алкогольного сп'яніння. Прилад «Драгер» показав один і дев'ять проміле. За своє правопорушення чоловік намагався відкупитись тисячою гривень. Аналогічним способом намагався залишитись непокараним керманич комбайну поблизу села Катеринівка, що через габарити транспортного засобу збив кілька стовпчиків вздовж автодороги.
Поблизу села Катеринівка Сарненського району водій комбайна через габарити техніки збив кілька стовпчиків вздовж дороги. Втім, не зупинився. Поліцейські з ер пе пе, які їхали позаду, зупинили комбайнера сорокашестирічного жителя села Зносичі та почали складати адмінматеріали. В цей час керманич поклав у службовому авто неправомірну вигоду у розмірі тисячі п'ятсот гривень.
Отруїлась чадним газом. У селі на Сарненщині під час пожежі трагічно загинула пенсіонерка. Інцидент стався кілька тижнів тому і шокував місцевих мешканців, адже пожежі в населеному пункті трапляються нечасто. Проблема ще й у тому, що у селі немає рятувального пункту, а відтак усі займання місцеві жителі мусять гасити власними силами. Чому сталася пожежа та як планують запобігти подібним інцидентам у майбутньому, з'ясовувала Дар'я Борисович.
Кілька тижнів тому мешканців села Карасин, що на Сарненщині, сколихнула трагічна звістка. Під час пожежі від отруєння чадним газом загинула їхня односельчанка. Того дня вісімдесятидев'ятирічна жінка перебувала вдома. Близько восьмої вечора її рідні, що живуть у будинку поряд, побачили дим. Рятувальники розповідають, вогонь люди погасили самотужки, а от власницю помешкання врятувати не вдалося.
Загинула жінка досить пожилого віку, тобто в районі вісімдесяти-дев'яноста років. Причина пожежі – це необережне поводження з вогнем. І так як пожежі є небезпечні фактори, тобто температура, дим, то в загибель виникла внаслідок отруєння чадним газом. Вийшли власники, почули запах диму і досить швидко ліквідували цю пожежу і виявили тіло власниці.
Подібних випадків на Сарненщині вистачає, кажуть рятувальники. У районі із початку року це вже друга загибель унаслідок пожежі. Село Карасин знаходиться за тридцять кілометрів від Сарн. Найближча пожежна команда розташована у Карпилівці, тож у разі біди рятувальники приїжджають щонайменше за двадцять хвилин.
Найближча місцева пожежна охорона знаходиться в селі Карпилівка, там добровільна пожежна команда, в них в, на бойовому чергуванні постійно стоїть автомобіль.
На базі ЗІЛ він вивозить дві тисячі триста п'ятдесят літрів води. Наступний це в ес ем те Клесів, там місцева пожежна команда, до них є два автомобілі, тобто за планом залучення вони мають прямувати сюди.
Тутешній староста після звістки про загибель односельчанки також приїхав на місце події. Каже, оскільки пенсіонерка була немічною і того вечора перебувала у будинку сама, то не змогла собі зарадити.
Пічне опалення було в неналежному стані, враховуючи вік покійної людини, що вона не могла його якісно доглянути, звернути увагу. На той час наше світло відключали, ну і не було таких можливостей. Ця людинка вже була вісімдесят дев'ять років, яка потребувала і стороннього догляду, пошкоджений був одяг, а також були опіки тіла.
Староста додає, відсутність пожежного пункту поблизу може коштувати людського життя, адже пожежі та інші надзвичайні ситуації люди мусять ліквідувати власними силами, як це було під час останнього інциденту. Відтак у селі хочуть створити добровільну пожежну команду. Для цього уже знайшли добровольців та почали обладнувати пожежне депо. Єдине, чого не вистачає, це спеціальної техніки.
Є в нас потреба в придбанні пожежного автомобіля в зв'язку з тим, що село дуже віддалено від ближайших пожежних команд. По лінії ЮНІСЕФ у нас вже придбана одяг, є три чоловіка-добровольці, відповідне обладнання, лопати там для гасіння, це підручні інструменти в нас придбані.
Якщо ж добровільну пожежну команду вдасться підготувати та забезпечити належною технікою, це допоможе уникнути трагічних наслідків у майбутньому. Адже в такому разі жителі села зможуть розраховувати на якісну та своєчасну допомогу.
Будьте обачні, бережіть себе та своїх рідних, і тоді ми обов'язково побачимось з вами за тиждень у черговій частині. Бувайте!